Доброго дня, шановні друзі! З вами Гепард. Вітаю вас на своєму каналі і хочу торкнутися такого питання, важливого для всіх нас, в першу чергу для українців, а як далі буде рухатися війна? Тобто, якою буде динаміка війни, її напрямок, її тактика, стратегія, як вона буде розвиватися і яким чином наступить кінець війні, цій війні. Адже всі війни мають свій кінець. Навіть тридцятирічні війни або столітні. Я не хочу і не бажаю, щоб ми воювали сто років. Це, це просто безглуздя. Але як скоріше можна закінчити цю війну? Для того, щоб зрозуміти, як можна закінчити цю війну, треба розуміти, з яких причин вона почалася. Я вже давно на початку ще з запису відео своїх почав говорити про те, що ця війна екзистенційна. Тобто ця війна, як би нам не хотілося, але треба розуміти, що ця війна на знищення однієї з держав. Тобто, щоб привести приклад екзистенційної війни, треба, можна привести приклад Ізраїлю і тих е, арабських країн, які з ним воюють. Наприклад, в Конституції Ірану записано, що вони хочуть знищити взагалі єврейське государство, державу. Тобто там іде екзистенційність, екзистенційність цієї війни полягає в тому, що там іде війна за Храмову гору, ну, так звану Храмову гору. Тобто там три релігії зійшлися, і ізраїльтяни вважаються своєю землею обітованою, деякі арабські країни вважають, що там Ізраїлю не повинно бути, і ця війна до знищення однієї з цих, ну, країн, скажімо так, або населення цих країн. Екзистенційність війни Росії проти України полягає в тому, що ми, Україна, ми є Русь, Київська Русь, ми нащадки Київської Русі, тобто у нас було хрещення Володимира, <clears throat> у нас розповсюджилася Русь Україна, потім ми заснували цю деревеньку в тисяча сто сорок сьомому році Москва, яка почала розвиватися і перетворилася в те, що перетворилося. Тобто там угрофінське населення, угрофінська раса, помножена на татаро-монгольську орду, а у нас Русь Україна, тобто Київська Русь. Але питання полягає в тому, що Петро Перший в тисяча сімсот двадцять першому році фактично присвоїв собі назву, називалася країна Москва, Московія, Московити, тобто це нормальна назва країни, так вони і є. А після трьох років вмовляння Феофана Прокоповича, це київський митрополіт, який вмовляв Петра Першого, що треба прийняти назву Русь, а Петро Перший казав, як же ж так прийняти назву Русь, вони ж Рюриковичі, а ми Романови, це взагалі інша гілка. Ну, я так думаю, що логіка тоді Феофана Прокоповича полягала в тому, що на той час нібито православна Росія Ну, не Росія, а православне Московське царство. Це була єдина проти там боротьби з окатоліченням так званим, проти Кримського хана і все таке інше. І я думаю, що Феофан Прокопович помилився. На жаль, це моя така думка. Так от, після трьох років мовлянь Петро Перший сказав: ну добре, Росія так Росія, імперія. А Росія з перекладу з грецького – це Русь, тобто Київська Русь. Петро Перший так і казав, що Русь там, Київська, а ми ж Москва, ми ж москвичі. Але сталося те, що сталося. І таким чином виходить, що на сьогоднішній день Росія – це чи не єдина держава, чия нібито історична земля, оця обітована, знаходиться за межами цієї держави. Тобто оця Київська Русь, Київ, яку вони вважають матір'ю городов русських і все таке інше, оцей політичний бред, вибачте за ці слова, але воно так і є. І пам'ятаємо інтерв'ю Путіна пану Карлсону про те, що він сорок хвилин розповідав, хто такі там Рюрівичі, хто такі там, ну, Романа не згадував, але треба згадати. Якби Карлсон був більш підготовлений, він би задав йому це питання. Що Москва до Київської Русі України не має жодного відношення, крім того, що цю Москву створив колись один із київських князів. І все, все, більше нічого. Тому це екзистенційність війни, і вона закінчиться тільки тоді, коли імперія, недоімперія, Радянський Союз розпався, але недорозпався, так оця недоімперія, вона має ще розпастися на вісім-дванадцять суверенних держав. І коли вона розпадеться, коли вона розпадеться, і коли ми зробимо трьохсоткілометрову мінімум зону цю безпеки, тобто це Ростовська області Росії, це Курська, це Білгородська, це там трошки Краснодарського краю, інші ще регіони нинішньої <clears throat> федерації нашого ворога. От коли ми там зробимо трьохсоткілометрову безпечну зону, і будуть, будуть вже Білгородська Народна Республіка, Ростовська Народна Республіка, це вже після закінчення війни. А так війна буде продовжуватися. І треба розуміти про те, що е, ми боремося, але ми боремося за допомогою наших е, партнерів. Тобто це в першу чергу ми маємо подякувати таким країнам, як Німеччина, як Франція, які є локомотивами допомоги Україні в Європі. Але є такі країни, як Норвегія, як Нідерланди, як Данія, які нам надають зараз літаки еф шістнадцять і вчать наших пілотів, Румунія, Польща та ж, незважаючи на блокади польських фермерів, але Польща – це прихильна до нас країна, і ми маємо все-таки це розуміти і розділяти.
Ну і Сполучені Штати Америки, ми чекаємо, поки там е, демократи і республіканці, ну більше республіканці зараз, трампісти, вони прокинуться. І є надія про те, що все-таки дев'ятого квітня збереться Конгрес, і невдовзі збереться Конгрес Сполучених Штатів Америки, і він вирішить все-таки позитивно рішення. Це може бути або е, як е, просто передача безповоротня, ну, умовно кажучи, там допомога Україні е, грошима і технікою, озброєннями, або навіть якщо, е, як хочуть республіканці, вони приймуть рішення про те, що це буде безпроцентна і безстрокова допомога фінансова Україні, то я чесно скажу, що нам все рівно, нам треба гроші, але нам треба в першу чергу те озброєння, яке є тільки у Сполучених Штатах Америки, воно там лежить на складах. Тому Сполучені Штати Америки мають зрозуміти, що вони є лідером світовим, а не клоунаду розігрувати отам от в Конгресі. Я розумію, що у них вибори, і вони зараз, Трамп поставив все на вибори, і, на жаль, сталося так, що ми стали, Україна стала заручниками оцих трампійських виборів, але все-таки ми сподіваємося, що оцей так зване, так звана глибинна Америка, глиби, глибин, глибинний deep state, тобто все, що там рухає, створено було роками, навіть століттями в Америці, воно зараз зарухається, і Америка згадає про свою силу, свою значимість і свою відповідальність в кінці кінців за партнерів, тому що саме Америка, Велика Британія, до речі, Велику Британію треба подякувати, забули, згадали, Велика Британія і наш ворог, Російська Федерація, підписали цей Будапештський папірець про те, що гарантії нам надаються. Як видно, ніяких гарантій не надаються. Тому давайте зброю. І тут ще постало таке питання, що нібито Сполучені Штати Америки в останній час нібито просять або забороняють навіть Україні бомбити логістичні шляхи або логістичні, логістику взагалі ворога на території ворога. Але треба розуміти, що йде війна, Росія ворог, Росія напала на Україну, першою напала, ми на неї не нападали. І вся логістика, всі нафтопереробні заводи, всі там віадуки, всі заво-, інші заводи, які можуть бути дотичними до, е, можуть бути дотичними до того, що до російської армії, до озброєння, до надання допомоги нашому ворогу, все це є законною ціллю для українських збройних сил. І все це знищується. Тому тільки за останній час були знищені більш ніж десять нафтопереробних заводів на Росії. А що таке нафтопереробні заводи? Це, перше, кров російської армії, і це гроші для того, щоб Росія заробляла і потім щось купувала знову-таки споряджаючи ці гроші на війну з Україною. Тобто це все законні цілі. І коли ми знищимо логістику, коли ми зробимо таким чином, що у Росії не буде нафти навіть нафтопереробних заводів, навіть для того, щоб посіяти свою там пшеницю, ячмінь, там свої, своє якесь жито, от, і у них не буде такої можливості, то нехай, нехай. Нехай там буде голод, як колись в дев'яностих роках Сполучених Штатів Америки, пам'ятаєте, ножки Буша поставляли. Ну от, я думаю, що Росія дограється. Але найголовніше – це знищити все пальне, щоб воно не йшло на фронт, тоді не буде рухатися ні бронетранспортери, ні будуть рухатися ні літаки, нічого не буде, ні рухатися, ні літати. Тому ми продовжуємо рухатися далі до перемоги. Ми знищуємо ворога, і я вірю про те, що сума оцих обставин – це наша стійкість, це допомога наших партнерів. І найголовніше, що нам, коли прийдуть авіація сучасна і в достатній кількості, і коли прийдуть більше ну, умовних далекобійної артилерії, умовних там атакамс, ми, що ми маємо зробити? Це моє глибоке таке переконання. В першу чергу ми маємо знищити Кримський мост, тому що він є логістично великим шляхом для поставок зброї та озброєння сюди, в Крим, і потім вже на материкову частину тимчасово окупованої нашої України. І коли ми зрушимо, уводнимо частину Кримського мосту, а це ну, хоча б там два прольоти, щоб вони пішли під воду, і це буде на місяці або навіть назавжди знищено цей Кримський міст, то це буде вже перемога. А перемога буде для мене початком перемоги, це коли ми підійдемо до Приазов'я, північного Приазов'я, коли ми знищимо Кримський міст і візьмемо в облогу Крим, саму Автономну Республіку Крим, і будемо там нищити ворога. Оце буде сигналом або знаком, або ознакою того, що ми на шляху до перемоги. Тому віримо в себе, віримо, дякуємо нашим союзникам, віримо в нашу перемогу і рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!